Як ДБЖ для котла чи для циркуляційного насосу. Тобто він автоматично все працює. Ми підключаємо інвертор на акумулятори, далі вилку з котла чи з насоса вставляємо в інвертор, і вже з інвертора ми вставляємо в розетку 220. Коли пропадає світло, він автоматично бере заряд з акумулятора, перетворює його з 12 вольт на 220 вольт і пускає вам уже на котел чи на циркуляційний насос. Тобто цей комплект буде коштувати 13 тисяч гривень. Тобто це акумулятор і плюс інвертор. Ну, тобто, ну, зручно тим, що вам не потрібно слідкувати за тим, наприклад, що світло пропало і вам треба йти щось переключати. Воно все автоматично. Якщо навіть напруга падає до 110 вольт, він бере, підбирає заряд з акумулятора, перетворює його на 220 і домішує до вашої розетки. І все, тобто легко, просто, швидко, елементарно це все робиться. Так що, кому потрібно, народ, пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти. Особливо зараз з тими відключеннями світла, воно по-любому має бути абсолютно в кожного.